Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. «Події дня» четверга, 24 жовтня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. На Коломийщині реалізували пізнавальний історичний проєкт для дітей та молоді «Слідами Трильовського».
Прививати любов дітям до того, що в нас є в Коломиї, в громаді.
Карітас презентував роботу трьох центрів життєстійкості, які працюють в Коломийській, Городенківській та Кутській громадах.
Я надзвичайно приємно вражений.
Діти з військовими готували борщ у Ценяві. Підтримати кулінарів приїхав суддя мастер-шефу.
Ми просто всі в шоці.
Про це та інше детальніше далі. Віддали свої життя за Україну, але не мають належного вшанування. До міського голови Коломиї та депутатів міської ради звернулися рідні героїв, які захищали кожного з нас. Але вони загинули не від кулі ворога, а померли через хворобу чи нещасний випадок. Жодних допомог сім'ї захисників від держави не отримують, тому просять підтримки бодай від нашої громади.
Ксенія Фудаля – мама захисника України Любомира Фудалі. Серце мужнього воїна перестало битися в госпіталі у червні цього року. До цього часу він боронив кордони нашої країни від ворога. На війні віддав своє життя, щоправда, загинув не від ворожої кулі, а через тяжку хворобу. А ще згорьована мати стверджує, її сина напередодні смерті побили.
Побитий увесь обличчя. Що було, я не знаю. Якщо це було, а він мав через 5 днів лягати в лікарню. Коли переслали документи, в документах є, що його послали в іншу частину на 30 на 31. А 31 він побитий в 11 годині 20 хвилин, він вже був в лікарні. Подзвонили мені, що син вже відійшов у вічність. Син мій, Любомир, віддав своє життя за рідну Україну. Я з болем душі, але з гордістю можу сказати, що він був істинним українцем, істинним, який любив Україну.
А разом з пані Ксенією батьки інших героїв, які померли, захищаючи Україну. Підтримати їх прийшла й пані Надія, мама Любомира Бурдуна. Вона каже, добре розуміє і знає цей біль, коли ховаєш сина. Він не мине ніколи. Але засновниця громадської організації «В серці назавжди» просить владу, депутатів та мешканців громади віддавати належну шану усім військовим, які віддали своє життя за Україну. Вони всі герої.
І від держави, скоріш за все, не буде ніякої підтримки. Але і ми є громада, яка не має морального права відвернутися за неї. Ви знаєте, у нас є таких 7 родин, Так само зараз про своїх синів можуть говорити і батьки Біласи, пані Наталя і пан Іван. Їх син Цімерман Сергій, батько трьох неповнолітніх дітей, пішов на фронт добровольцем, був поранений, пройшов реабілітацію, але не був списаний, обмежено придатний. І його серце спинилося на посту. Від держави немає нічого. Так само, як і поки що від нашої громади. Ідемо далі. Пані Світлана Дзумадзей, ви чули всі цю історію. Я вам скажу тільки одне беззаперечне. Вона мати героїня, яка народила 5 дітей. Ще треба пояснення. І її син був там. Як був і що був, я навіть не хочу вникати, бо тільки за те, що він там був, він вартує пошани. Пані Валентина Юсюк. Уже в дорозі був син Владислав, зупинилось серце. Ніякої підтримки, ніякої допомоги. Пані Шарій Галина, все життя він був. Син Олександр був все життя військовим. Ніякої підтримки, ніякої допомоги. Нема сьогодні у нас ще є Романчук Ігор. Знаєте, в них взагалі така історія. Він і його сестра залишились сиротами дуже в ранньому віці. Їх виховувала тітка. І вони жили однією дружньою сім'єю. Ви пригадуєте і той випадок, коли його не хотіли прийняти в лікарню, і він не так і помер. Але він був там. Він бачив жахіття війни. І сьогодні ви, від рішення яких залежить, не маєте права стояти осторонь.
На засіданні сесії родини померлих захисників та громадська організація «В серці назавжди» звернулися до Богдана Станіславського та депутатів міської ради з проханням щомісячно виділяти їм таку ж фінансову допомогу, як і сім'ям загиблих героїв.
Що стосується таких компенсацій, виплат, ну це ми спільно приймаємо рішення. Ми маємо, є звернення, значить будуть розглянуті, управління соцполітики розгляне, і ми з вами будемо формувати бюджет, до цього повернемося і будемо це вирішувати. Це якраз в наших силах розглядати такі питання.
Могили Любомира Фудалі, як і інших захисників, які померли під час війни, немає на Алеї Слави. Їхні рідні не отримали допомогу від держави як за вбитих героїв. І, як вони кажуть, справа навіть не в грошах, а в належному шануванні кожного, хто пережив те пекло, хто віддав своє життя за кожного з нас, за майбутнє нашої країни.
Карітас презентував роботу трьох центрів життєстійкості, які працюють у Коломийській, Городенківській та Кутській громадах. Зокрема, за період роботи станом на 1 жовтня фахівці надали послуги для понад 15 тисяч людей. До того ж провели майже 700 індивідуальних консультацій психолога. Більше розкажемо далі.
Центр життєстійкості – пілотний проєкт із запровадження надання соціальної послуги з формування життєстійкості Міністерства соціальної політики в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» першої леді Олени Зеленської. У Коломийській громаді Центр життєстійкості працює з кінця травня цього року.
Ми маємо велике зараз таке досягнення, успіх, тобто у нас є індивідуальна робота і групова. До нас звертаються всі мешканці Коломийської громади для того, щоб отримати соціально-психологічну допомогу. В нашій команді є фахові спеціалісти, це фахівці соціальної роботи, психологи, які завжди раді зустріти людей і допомогти.
Соціальна менеджерка Центру життєстійкості Коломийської громади Катерина Пономаренко проводить екскурсію та ділиться головними здобутками. Скористатися послугами Центру життєстійкості можуть дорослі та діти, які перебувають у складних життєвих обставинах та не можуть їх самостійно подолати. Зокрема, сім'ї полонених, безвісти зниклих, загиблих військовослужбовців, сім'ї діючих військовослужбовців, ветерани та члени їх сімей, внутрішньо переміщені особи, особи з інвалідністю та сім'ї, в яких є діти з інвалідністю, безробітні та молодь після здобуття професійної освіти, діти, позбавлені батьківської опіки, опікуни, прийомні батьки, діти, які зазнали жорстокого поводження, особи, постраждалі від домашнього насилля чи гендерно зумовленого насилля, особи, постраждалі від торгівлі людьми, люди похилого віку, учнівська та студентська молодь, волонтери.
Найбільше це все-таки ми робимо акцент зараз, це робота з військовослужбовцями та членами їх родин, бо оскільки на даний час дуже багато сімей, в яких є військовослужбовці, і до нас люди звертаються для того, щоб якраз отримати психологічну допомогу. Те ж саме це батьки і діти, і люди 60+ самотні.
Центр життєстійкості у Коломиї, а також у Городенці та Кутах відкрили на базі благодійного фонду «Карітас». Організація забезпечує його безперебійну діяльність та допомагає залучати людей.
Не кожна людина має змогу прийти сюди, тому наші фахівці теж відвідують заклади, у котрих є колективи, котрі потребують психологічної допомоги, працюють з різними установами, у котрих є люди, де у часі війни мають труднощі. Та? І тому ми не можемо сидіти просто в приміщенні, чекати, доки до нас хтось прийде, потрібно йти до людей.
Центр життєстійкості у Коломиї відвідала делегація з місцевої райдержадміністрації. Начальник РВА Любомир Глушков ділиться, приємно вражений побаченим та почутим.
Нещодавно Коломийська районна військова адміністрація підписала меморандум про співпрацю з нашим «Карітас Коломия», в тому числі в напрямку співпраці по центрах життєстійкості. І сьогодні ми мали таку можливість безпосередньо побачити, як працює, як організована робота. Хочу сказати, що у нас таких центра на території району два, які безпосередньо працюють і діють. Це в Городенці і в Коломиї. Ну, я надзвичайно приємно вражений, тому що бачу, що підібрана гарна команда, хороші фахівці, є належні умови для роботи, є належні умови для того, щоб прийняти людей. І у цих умовах якраз з цими фахівцями допомогти вирішити їм проблемні питання.
У центрі життєстійкості можна отримати першу психологічну допомогу та консультації соціальних працівників, пройти діагностику психологічного стану, навчитися технікам емоційного відновлення, долучитися до груп підтримки людей зі схожими життєвими ситуаціями.
Запрошуємо всіх людей, хто в часі війни відчуває потребу в тому, щоб їх підтримати, тому щоб отримати більшу стійкість і могти рухатись далі, відвідати наш центр і отримати консультації від наших фахівців.
У Коломиї центр життєстійкості знаходиться по вулиці Гетьманській, 36 у приміщенні Карітасу. Працює центр з понеділка по п'ятницю з 9 до 18 години.
Імпровізований мастер-шеф під відкритим небом відбувся у Прикарпатській Циняві. Учасниками стали військові, які проходять реабілітацію в оздоровчому центрі «Тепло крилатої душі» та діти, які вимушено знайшли прихисток у Коломиї. Допомагав та підтримував кулінарів суддя телевізійного шоу «Мастер-шеф». Організували смачну розвагу представники Коломийського Карітасу.
Ангеліні 6 років, під наглядом дорослих ретельно помішує буряк, який готується на відкритому вогні. Дівчинка вперше в житті готує борщ.
І як тобі?
Круто.
А що ти додала до буряку, щоб борщ був смачний?
Кетчуп.
Алісі 4 роки. Вона з командою теж готує одну з найяскравіших страв української кухні. Каже, додають до борщу особливо родзинку.
Наш борщ буде з вишнями.
З вишнями, горіхами, фасолею, капустою, м'ясом найрізноманітніші борщі готують учасники команд. А це діти та військові, які беруть участь у кулінарній розвазі «Мастер-шеф». Це спільний проєкт благодійної організації «Карітас Коломия» та оздоровчого центру «Тепло крилатої душі», який заснувала військова капеланка, мати Героя України Степана Тарабалки Наталія. Організатори запевняють, ця кулінарна атракція – обмін позитивними емоціями між внутрішньо переміщеними дітьми з Харківщини, Сумщини, Донецька, Запоріжжя, які знайшли прихисток на Коломийщині, та військовими, які після поранень проходять реабілітацію в оздоровчому центрі.
Це є живий контакт, живе спілкування. Воно дає свої результати. Контакт з дітьми ще може тепліше, як з дорослими, як з рідними. І воно деколи переключає навіть хлопців десь з тої реальності.
Єднаємося через такі спільні речі, як кухня, як танці, як співи, як музика. І ми дуже дякуємо Наталі Тарабалці, яка дуже щиро погодилася нас прийняти і зробити гарний такий захід для соціальної такої згуртованості.
Спільна праця на відкритому повітрі, в готуванні в казанах, вона допомагає розслабитись, по-новому пережити ті всі травмуючі події, які вони мали, щоб могти відновитися. Основний захід – це є готування їжі, але мета не так приготувати їсти, як спільно провести час.
Трьома командами незвичного мастер-шефу керували професійні кухарі. Серед них військовий з Косівщини Станіслав, який зараз проходить реабілітацію у Ценяві після поранення на фронті. Чоловік – професійний кухар-кондитер за фахом. Його команда – діти з Харківщини.
Хочу їх навчити нашого західного українського борща, аби вони зрозуміли колорит нашої Івано-Франківської області. Я працював кухарем у Буковелі, на Надвірнянському районі. І для мене кухня – це все.
Діти з Харківщини кажуть, їм із шефом дуже пощастило.
Файний.
Своє захоплення Станіславом висловлює і Наталія Тарабалка. Вона каже, військовий, проходячи реабілітацію у їхньому центрі, паралельно провів кілька дуже потрібних майстер-класів для кухарів оздоровчого осередку.
Він навчив нас варити горох. <laughs> Дуже швидко, бо ми з кухаркою мочили, варили і не розуміли третій, що з ним зробити. Він за 40 хвилин розварив, зварив. Ми були, чесно, у захваті.
Ви його лікуєте, а він вас вчить готувати.
Та в нас так, бартер. <laughs>
Щоб отримати продукти для приготування борщу, учасники кулінарних перегонів мали виконати багато різних завдань.
Проходили естафети, відгадували на осліп, які є фрукти, овочі.
Ребуси, малювали плакат, приносили воду у стаканчик.
Та кажуть, лише продуктів замало, а тому, щоб приготувати найсмачніший борщ, додавали ще туди обов'язково любов. Атмосферою, процесом дуже вражений Дмитро Горовенко. Кулінарний експерт, суддя телевізійного шоу «Мастер-шеф» каже, військові та діти демонструють неабиякі вміння.
На відміну від дорослих, діти завжди були і є більш вправними, ніж дорослі. Діти ширше бачать. Їм не треба пояснювати, там, наприклад, як потерти буряк. Вони просто беруть і труть. Вже як воно там виходить, це вже друге питання.
Окрім борщу, три команди також готували закуски. Фінальний результат викликав суцільний захват у тих, кому пощастило скуштувати кулінарні шедеври, які приготували діти, військові та професійні кухарі.
Що, презентація борщу? Так.
Офігеть! Я вибачаюсь, звісно, за такі слова, але...
Ми просто всі в шоці.
Діма, дай мені теж спробувати.
Давай.
Ам.
Учасники смачної розваги отримали пам'ятні дипломи та подарунки від партнерів проєкту, смаколики, сертифікати на фотосесію, можливість відвідати майстер-клас з приготування піци та найважливішим подарунком був яскраво проведений час у саду оздоровчого центру «Тепло крилатої душі». З Синяви П'ядицької територіальної громади Коломийського району Марина Максимів, Андрій Флоря, події НТК.
Слідами Трильовського на Коломийщині реалізували пізнавальний проєкт. 3 дні поспіль діти та молодь інтерактивно знайомилися із історією рідного краю. Квест відбувався не лише в Коломиї, а й в Саджавці та Іванівцях. Зокрема, учасники мали змогу відвідати хату, де колись переховувалися повстанці, і пройтися стежками, де люди ховалися від радянських окупантів. Підтримати учасників історичного квесту прийшов оркестр 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади.
Слідами Трильовського проект, який започаткували діти, учасники молодіжного табору «Форсаж», який проходив у нас влітку.
Ми розробляли проєкт. Загалом це ідея спільна. Тут немає одного автора.
Першопочатковою ідеєю було це просто зробити про історію Коломиї, про історію нашого міста саме для молоді, щоб вони в більш цікавому форматі могли дізнатись про історію власного міста, бо вона насправді досить така багата. Більшість навіть не знали, що Трильовський дуже багато років жив в Коломиї, основна його діяльність була в Коломиї. І взагалі, хто такий Трильовський, чим він займався, це не просто адвокат з України. І в такому форматі, я думаю, вже точно на все життя запам'ятають якісь факти про Трильовського, факти про Коломию, факти про будівлі в Коломиї.
Не підтримати таку ініціативу управління культури та туризму не могло, тому що ми розуміємо, наскільки важливо традиції, наскільки важливо пізнання історії як нашої Коломиї, так і загалом України. Квест побудований на лекції, яку діти отримали в перший день. Наші бібліотекарі приготували завдання творчо, креативно, натхненно і пізнавально. Це найосновніше, тому що наше завдання – давати можливість молоді знати нашу історію, знати нашу традицію. Це наше завдання – прививати любов дітям до того, що в нас є в Коломиї, в громаді, нашу культуру, історію і традиції.
Можливо, в майбутньому ще з'являться якісь ідеї, будемо до чогось долучатися, брати участь. Це дуже цікаво тако зустрічатися, щось придумувати і організовувати.
П'ятий турнір пам'яті Михайла Турянського відбувся в Коломиї. Участь у змаганнях взяли 4 прикарпатські команди з Коломиї, Городенківщини та Косівщини. Про результати розповімо далі.
Коломиянин Олександр Манзатюк – учень Михайла Турянського, пам'ять якого вшановують у Коломиї футбольним турніром. Чоловік каже, Михайло Турянський був для багатьох коломиян не просто тренером, а навчив по-справжньому любити футбол.
Добрий, чуйний чоловік і прекрасний наставник. Навчив нас, привив любов до футболу. Можна дуже багато говорити. Їздив з нами багато, Їздили на такі матчі, на офіційні матчі, в ДЮСШ виступали. Ну, якби є що згадати.
Такі турніри традиційно відбуваються у Коломиї. Адже сьогодні важливо розповідати про людей, які десятиліття тому доклалися, аби у Коломиї активно розвивалось спортивне життя, зокрема футбол, наголошує Тарас Яворський, голова Коломийської районної асоціації футболу.
Дякуючи нашим Збройним силам, сьогодні знову ж ми можемо проводити турнір. Турнір пам'яті. Це дуже важливо для наших дітей. І серед дітей проводимо такі турніри, тому що люди, які розвивали футбол в Коломиї, ми про них пам'ятаємо і хочемо, щоб діти наші теж це розуміли, і також в своїй пам'яті у них це відбувалося. І ми хоча б можемо помолитися, згадати про цих людей, бо вони якомога більше свого часу завжди віддавали футболу. І ми про них пам'ятаємо, і тому дякуємо організаторам за те, що вони проводять такий турнір.
Михайло Турянський виховав не одне покоління футболістів, які грали не лише на місцевому, а й всеукраїнському та міжнародному рівнях. Серед його вихованців і не один тренер, ділиться Володимир Скробало, завідувач сектору спортивно-масової роботи управління спорту Коломийської міської ради.
Михайло Павлович Турянський – велика людина, великий тренер, великий футболіст, тому що він починав ще за коломийський авангард грати, про який ніхто вже зараз і не згадує. Він грав у львівському СКА, коли перебував на службі у Збройних силах. Він грав за франківський «Спартак». Він виростив ціле покоління тренерів, не кажучи про футболістів. Звичайно, і футболістів дуже багато. Серед його вихованців Сергій Турянський, Ігор Садич, Андрій Мазурик і багато-багато інших. І головна його зірочка, най з Богом спочиває, це Петро Слободян, колишній гравець київського «Динамо», колишній тренер Київської «Оболоні».
У п'ятому турнірі взяли участь чотири команди із Коломиї, Городенківської громади та Косівщини. У підсумку турніру перемогу здобули господарі – команда «Коломия-1» місцевої дитячо-юнацької спортивної школи. Другими стали також коломияни – футбольний клуб «Варатик». Третє місце у команди з Рожнева, а четверте посіла команда «Ліцей» із Городенківщини.
Це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин разом до перемоги. Бережіть себе та рідних. Побачимось.